Усім привіт! Сьогодні прийшла до нас <clears throat> очередна посилочка з Китаю. Цього разу до нас прийшов чоловічок такий, заварка. Ну, китайський витвір пластмаси. Дивимося на огляд попередньо, так як завжди ми відкрили, оглянули, чи все як полагається. Ось такий чоловічок. Багатьом він попадався на Алі, коли перегортали сторінки і там. Е, перше враження на ощуп. Чоловічок, ну, приємна така резина. Нема ніяких таких видимих недоліків. Все акуратно зроблено. Сам чоловічок, видно, резиновий, е, нижня частина, де засипається чай, з дуже м'якої такої резини, можна сказати, так як силікон. Давайте відкриємо, подивимося защолку, це ж не такі цього роду защолки. Е, сюди засипається заварка. Ну, там, де в ногах буде, напевно, що трошки незручно цьому заварку витягати, треба буде якось там вистукувати чи як, щоб воно випадало. Доступ води до заварки буде, ну, сюди, по кругу, дирочки, ці отвори. Е, ну, добре зроблені, немає ніде ніяких недоліків. По нижній частині ніби все оглянули. Верхня частина у нас ось така пустотіла, нічого надзвичайного такого нема. Дуже все просто весь каркас зроблений. Ось такий у нас чоловічок. <laughs> За кружку буде фіксуватися. Добре. Ну, то, що в маленьку чашечку така як з-під кави, чи ще якась не влізе. То необхідно буде велику кружку, коли зимою холодно і приходите з двору, чим побільше. Так само і тут треба буде таку велику кружку вставляти. Ну що, огляд ніби завершили. Чоловічок, я б сказав, досить така висока якість його виконана. Чого немає, так як вже повторюся. Все акуратно, гарно, ніде. Так як друзі люблять по пів метри, по пів метра нитки лишати і там, як з форми витягнули, не підрізати пластмасу. Тут бачимо, все гарно, акуратно. Тільки видно стики, як де форма стика, таке, то на всіх виробах видно. Але досить все акуратно зроблено. Ну що, всім бажаємо удачі, до нових зустрічей.